Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Ви мене спрашували ціни на консервні рибні і м'ясні. Ну, давайте почнемо з рибних. Дивіться, кілька балтійська, сто п'ятдесят грамів. Це маса основного продукту, коштує сорок п'ять гривень вісімдесят копійок. Далі йде в нас кілька з квасолею, доволі така непогана, аквамарин. тридцять три гривні шістдесят копійок. Так що залітайте в МАРКЕТОПТ за кількою. Доволі така непогана. Я її купляла, пробувала, мені вона на смак сподобалася. Це так. Підемо далі. Тут майонези у нас ідуть також в акції. І далі йдемо по цим консервам. Дивіться, зараз я вам покажу. Паштет з куркою такий от п'ятдесят шість гривень сорок копійок коштує. Доволі непоганий. Далі тушонка яловичина, яловичина, ну, тушонка. Коштує вона, яловичина, дев'яносто дві гривні тридцять копійок. Оце ж, мабуть, чисто п'ятсот двадцять. А, ні, трошки я ошиблась, сто двадцять п'ять гривень сімдесят копійок. п'ятсот двадцять п'ять грамів. Така тушоночка. Далі йде тушоночка яловичина в півлітровій баночці. Жовтий цінник вісімдесят шість гривень шістдесят копійок. І банка вам буде, кстати, в подарок. Куряча тушоночка коштує сімдесят вісім гривень сорок копійок. І свина вісімдесят шість шістдесят. Ось є більш дорогий сегмент. Яловичина по сто чотири тридцять, півлітрова баночка. Бачите, кришечка тут так закручується, откручується. Це взагалі буде ідеально. Так, це по тушонках. Тунець тридцять сім гривень вісімдесят копійок, вісімдесят грамів. Така невеличка баночка. Ну, маленька, звісно, вона. Далі йде сардіна, сорок п'ять гривень сорок копійок, час акції. Флотські сардини. А аквамарин коштує сорок дев'ять гривень сімдесят копійок. Бички йдуть по сімдесят чотири десять. Це так. І от сардіна балтійська п'ятдесят шість гривень вісімдесят копійок. Далі йдуть поличка з шпротами по п'ятдесят сім тридцять, по шістдесят один шістдесят і по тридцять три сорок.
Е, також шпроти можна купити в стеклянній баночці. От бачите, двісті п'ятдесят грам дев'яносто гривень двадцять копійок і двісті п'ятдесят грам по сто сорок чотири гривні десять копійок. Печінка тріски Арктика дев'яносто три гривні коштує, і аквамарин печінка тріски сто двадцять одна гривня, сто п'ятнадцять грамів. Ну, оце отак у маркетопті можна, в принципі, купити консерву. І така цінова політика. Ну, я не скажу, що її тут, знаєте, вибор огромний, якийсь різноманітний. Все таке, як і в інших магазинах. Ось є, є кілька в акції тридцять гривень. І ось кілька йде якась по двадцять сім дев'яносто. Зараз ми глянемо, що це за кілечка. Чорноморська нерозбірна в томатному соусі. Ну, це з кишками. Це такі консерви. Далі покажу вам ще по горошку. Горошок іде верес тридцять вісім вісімдесят ціна, і кукурузка йде сорок дев'ять дев'яносто. Оливочки трошки дороговато тут ідуть. Це так, можете відео остановити, в принципі, і подивитися. Ананаси можете консервовані купити по вісімдесят вісім гривень сорок копійок кільцями. Кільцями. А шматочками вісімдесят п'ять двадцять, трішки дешевше. Це так, виходить, по цьому консервному ряду. Також томат-паста, чумак триста п'ятдесят грамів і триста грамів по ціні п'ятдесят вісім вісімдесят і чотириста вісімдесят п'ять грамів сімдесят два сімдесят. От оця паста коштує п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок, а в трошки більшій баночці то коштує сімдесят дві гривні дев'яносто копійок. Ну, доволі непогано, так в банки воно довгенько сохраняється, і борщ зварите, і буде прекрасно просто. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Перебили ковбаси, балабаси. Дивіться, крупа гречана за вісімсот грамів двадцять одна гривня дев'яносто копійок. Рис ви можете купити так, також іде тут вісімсот грамів сорок п'ять гривень двадцять копійок. Ну, крупи трішки дешевше, ну і грамовка також треба звертати на це увагу. Так, по борошну Борошно хуторок. Доволі таки непогане. Борошно два кілограма коштує сорок дві гривні вісімдесят копійок. Це отак. Борошно також от сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Трошки дешевше йде. Також вищий гатунок. Це борошно житнє і кукурудзяне мене спрашували. От вам ціна. Ну тут вага по кілограму. Кукурудзяне коштує двадцять одну гривню тридцять копійок, а житнє чотирнадцять гривень сімдесят копійок. Це по борошну. Далі в нас є ряд з олією. Ви можете купити, звертайте на мілілітри олії. От дивіться, глобинська олія п'ятдесят чотири гривні вісімдесят копійок. Один літр. Це літрова. п'ятдесят чотири вісімдесят. Далі йде по олейна, коштує п'ятдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. вісімсот п'ятдесят мілілітрів йде в олейні. І саня олія теж вісімсот п'ятдесят, п'ятдесят дві гривні тридцять копійок. А от іде ще олія кукурудзяна вісімсот п'ятдесят також коштує мілілітрів, коштує вісімдесят п'ять гривень двадцять копійок. Ну, це така цінова політика по крупам і олійки. Ну, далі ми оцет сімнадцять гривень тридцять копійок ціна. Яйця. Яйця. Десяток яєчок в кульочку тридцять три гривні. От, бачите? Це в маркетопті. Далі ми пройдемо там, зараз подивимося, що тут ще є. Кавуни доволі непогані, п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Ой, на овочах там людей, звісно. Так, капуста. Капуста трішки подешевіла, двадцять два дев'яносто. Помідор сливка двадцять вісім шістдесят копійок. Глянь, такий перчик доволі непоганий, можна купувати і зробити фарширований перець. Білозірський дев'ятнадцять гривень п'ятдесят копійок за кілограм. Це така ціна цього всього. Далі ми ще пройдемося на огірочки. Зараз я вам скажу, по чому тут огірочки. Ціна на огірочки. Дивіться, п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
А лотки наші, Україна, по п'ятдесят дев'ять дев'яносто. А ось є з пупиришками. Колючка, огірок колючка Україна сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Помідор жовтий по вісімдесят гривень. І ось теж якийсь помідор п'ятдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Що це за помідор? Теплиця. Це тепличний, того так, мабуть, і коштує. Цибулька йде по два, біла йде по двадцять три гривні сорок п'ять. Вон червона по дев'ятнадцять дев'яносто п'ять. Часник сто сорок п'ять гривень шістдесят копійок за кілограм. От ще є такий фасований, бачите. Ціни я не знаю цього часника, пофасували його та і все. Такий ще можете. Кому треба, взяли три часничини, купили і пішли. Доволі такий, бачите, гарний. Так, по зелені. Що тут у нас по зелені? Стебло сере, селери сорок гривень за кілограм селера. Баклажан двадцять вісім сімдесят дев'ять. Це така ціна. Так, капуста, вон, бачите, якась. Салат айсберг. А, це салат айсберг дев'яносто чотири дев'яносто копійок. Кабачки по двадцять дев'ять дев'яносто п'ять. Пекінська капуста п'ятдесят дев'ять вісімдесят п'ять. Це по пекінської капусти. Синя капуста сорок чотири сімдесят. Персики по шістдесят шість гривень п'ятдесят копійок. Вони зараз йдуть в акції. Апельсин підгулявший трошки сто п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Це отак. Манго ви можете купити. Ого, яка ціна на манго дороговата. двісті двадцять чотири гривні за кілограм. Кокос іде по двадцять дев'ять дев'яносто, він один. Ну, манго, вон, бачите, воно вже згнило, підгулявши. Оце отак, в принципі. Виноград кишмиш сімдесят дев'ять дев'яносто п'ять. Слива по двадцять чотири гривні з копійками. Авокадо за кілограм сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. двісті гривень кілограм, грубо говоря. Це таке. Груша по шістдесят сім сорок п'ять. Так. Банани в ціні йдуть по п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок. А динька тридцять вісім гривень шістдесят. А це у нас ось іде інжир триста тринадцять гривень шістдесят копійок. Ось теж в лоточках малинку вам продаю, зараз вам скажу. За кілограм дев'яносто три гривні. Тут на сорок чотири гривні вісім копійок.
Це червона, також жовту продають малинку і продають отакі ягоди. Лохина сто шістдесят три п'ятдесят за кілограм. По сімдесят сім п'ятдесят. От іще є авокадо зелене. двісті дев'ять дев'яносто за кілограм. Так, ананас сто сорок гривень за штучку. І ківі сто сорок гривень. сто сорок гривень. Ну, наверное, цей лоток іде, чи що воно, щось таке непонятне. М? Хліб. Хліб тут не розбереш, я вам чесно кажу. Тут от хлібина ціна, хлібина ціна, хлібина ціна. Тут я не знаю навіть, як вам розказати. Це треба шукати. Ну, хто часто бував у маркетопті, той знає. Ось хліб житній на закваски, це класний. Кременчук, по-моєму, пече його. Каховський, а, Кохнівський. Кохнівський хлібзавод. сімнадцять п'ятдесят коштує. М, Вибор хліба огромний просто. А, ось Кременчуг. Батон пів кілограма двадцять чотири гривні дев'яносто копійок за пів кілограма хліба. Ну, це так. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і завітайте в МАРКЕТОПТ, хто хоче дуже дешево скупитися. Ціни, в принципі, доступні кожному покупцеві. От дивіться, сухарики роблять, доволі такі непогані. сто дев'ятнадцять гривень за кілограм, а це буде двісті дев'яносто шість грамів, тридцять п'ять гривень двадцять дві копійки. Ну, в принципі.